Усім привіт! На столі лежить один дуже цікавий ноутбук Lenovo Yoga. Моделька це у нас так, Lenovo Yoga 710 15 ІКБ 2018 року. Хто знає, Yoga — це у нас ноутбуки такі, скажімо, трансформери. Це у нас 15,6. 15,6 діагональ. Правда, я не знаю, який смисл з 15,6 робити трансформер. Тобто він бере, оп, ось так складається, і можна використовувати його як планшет, до речі, привіт. Ось, штука прикольна, але ну 15,6 я не знаю. Таке собі, чесно кажучи, але сама штукенція прикольна. Тут в нас i5 сьомого покоління, підсвітка клавіатури, корпус повністю металевий, хоча оця верхня кришка, панель, вона є пластикова. А ось нижня частина і матриця ззаду, це в нас все метал. Метал — це круто, а ні, брешу. Верхня, а ні, метал, чи ні? Нижня кришка точно. У нас точно таке, як, ну, точніше не метал, а вірніше алюміній. Бо бачите, він є поцарапаний і, скажімо, фарба ось так злізає. Чи це так само якийсь алюміній? Можливо. Ну, одним словом, неважливо. Такий ноутбук прикольний. І зараз покажу, в чому нюанс. Вмикається він ось так, справа є кнопочка. Ага, точно, акумулятор розряджений. Зараз візьму зарядочку. Ноутбук повністю робочий, все функціонує, але є проблема наступна. Тут є проблеми зі шлейфом матриці. І десь як натиснути. Так, зараз воно не хоче появлятися. Ну, давай, показуй, як воно там любить екран засвічуватись. Одним словом, не можу я дефекта показати, чомусь не хоче появлятися. Ось така фігня, коли купляв, скажімо так, ось просто рухаєш екраном і появляється білий екран, ти хитаєш його, і воно є картинка, то немає, і ось така фігня. Тут я був ноутбук вже підрозібрав, тільки зняв задню кришечку, акумулятор був відключив, відповідно, тому він не включився від батареї. Я просто був передьорнув шлейф матриці, і я думав, хоба, типу, проблема щезла, бо я реально дуже довго тикав, тикав, і нічого не відбувалося, але пізніше хрясь, і все рівно дефект, він час від часу, він все рівно якось проявляється. Тому, я думаю, зрозуміло, що ми будемо зараз робити. До речі, ось він повністю робочий, i5 7 покоління, 8 оперативки і SSD-шка M2 на 256 ГБ. Ну що ж, замовив оригінальний шлейф до цього ноутбука. Правда, блін, тут скільки всяких маленьких шлейфіків, просто капець. Від одного, ну, на екран йде, потім ще один маленький, ще ось такий. Коротше, йолки-палки.
І в комплекті, до речі, що я здивувався, продавець дав ось таких 4 клейких стрічки на матрицю, щоб та матриця, скажімо так, добре трималася корпуса. Я не знав, що в комплекті будуть ось ці клейкі ленточки, тому я був додатково купив ось такі дві штуки. Хороші, їх часто використовую, тому, в принципі, окей. Це ми лишимо на майбутнє, а тими скористуємося, бо воно, так зрозумів, якось по формі корпуса йде, бо вони хочуть такого вигляду, такої форми. І що ж, міняти шлейф в даному ноутбуці доволі таки, ну, вроді би і просто, наче, але не просто тільки через те, що тут в нас сенсорний екран і ушатати матрицю можна взагалі на раз-два. Я не дивився відео, як воно розбирається і що, тому будемо, скажімо так, робити методом тика. От, ми бачимо, тут у нас є два фіксатора, яких треба відклеїти якось акуратно тільки. Так, зняв по боках ось цих два фіксатора, це ось таких дві маленькі чорних гумки, за якими ховається два. Бачимо два болтика, один пішов і відкручуємо другий. Є. Дальше, а дальше що? Що зразу знімається матриця якимось чином? Так, будемо пробувати, не знаю, піддівати матрицю. Ага, так. І зразу у нас вискочили усі пластикові заглушки. Все ж таки вони спочатку знімаються. Так, є. І далі що ми бачимо? Ми бачимо, ось тут є болтик один, і тут у нас другий, але це є фіксатори самих петель. Можливо, ось ця рамка теж знімається. Акуратно, вроді би щось відщолкується, але поки особо не впевнений, як воно тут працює. Відщолкується. Є, вірно. Так, знімаємо декоративну ось цю так само панельку. Так, є. І що ми тут бачимо? Тут зразу йде шлейф, один якийсь гвинтик, болтик, його відкручуємо, відставляємо. Далі, от і що я бачу. І тут у нас є клейка лента, але так, я не розумію. Ага, ми маємо її, здається, ось так тягнути. Хоч є тут одна штука, і ось тут повинна бути теж одна за шлейфом. Так, ось тут на шлейфі. І треба акуратно це знімати, і тоді в теорії знімається матриця. І так, спробуємо цю шнягу витягувати. Так, ну що, вона тягнеться. Блін, не так то і просто. О, так. Є. Ні, дуже легко йде, взагалі на easy. Легесенько.
Я надіюсь, вона не порветься, бо якщо вона порветься, то це буде катастрофа. Ага, от вона, по суті, теж такого. Вона зміщається направо. А як я буду знати, як потім назад наклеювати? Вона довга досить. Доволі довга. Капець. Але вона тоньша, ніж там та, набагато. То, блін, аж страшно, вже аж сама та матриця прям відстає. Піпець, скільки там тої ленти, йопересете. Прям охреніти можна. Так, вже аж матриця вже сама по собі вже відходить. Треба її одною рукою підтримувати. Йопересете. <laughs> Я її так буду намотувати, тут вже такий клубок намотався, що піпець, охреніти можна. Ох! Опа, є. Капець тут тої ленти. От скільки намоталось, йопересете, і тут ще одна така по ліву сторону. Ну і скажем, тут вже доволі таки легко, бо матриця, во, вона вже легесенько, скажем так, дістається. І як стати? Так, все скоріше, що, напевно, треба було би усі заглушки зняти, щоб якось шлейф пропхати або що, бо тут добратися, блін, до цієї сторони трошки, блін, проблематично. Тоді давайте, напевно, знімемо з цієї сторони шлейф. Блін, а для того, по суті, треба відкручувати повністю все, знімати материнську плату. Ладно, погнали. Ну що ж, материнську плату повністю вийняв з ноутбука, щоб вона, скажімо так, не заважала, можна приступати далі до зняття матриці і ще одної клейкої стрічки. Тепер у нас тут плюс-мінус якийсь доступ є, але я не бачу, як знімається взагалі ось ця петля. Так, я не знаю, як знімається ось ця петля, як через неї тут взагалі шлейф дістається.
От в чому питання. Одним словом, інтересно. Але ладно, зараз розберемось. І так, коротше, знімаємо другу стрічку. Отак. І погнали. О, тут вже йде взагалі доволі легко. Ага. Так, стрічка вірвалася. Інтересно, що тоді буде? Де ж вона там є? І що? І я її не бачу. Це печаль печальна. <laughs> Ну, ладно. Буду пробувати, принаймні, можливо, з цієї сторони. Акуратно. Є, і щолкнулась. Це дуже треба легенько, я не знаю, щоб вона, блін, десь не тріснула, бо це буде повна катастрофа. Так, вроді би пішло. Так, ну, тут можна сказати, ми вже її достали. Але з тої сторони, блін, стрічка тримає. Треба якось до неї добратися. І так, фу, довелося знатно, вибачаюсь, поїбатися, щоб дістати оцей кусочок, блін, цього липкого, коротше, липку ленту. Дуже акуратно треба було це все робити, щоб ніде не пішла тріщина. І, одним словом, треба тепер помаленьку, не спіша, отак акуратно тягнути. Я не знаю, чому вона порвалася, я вроді би так сильно не тягнув. Тянем, тянем. Ну, ось тут, наприклад, дуже туго йде, і вона сильно натягується. І може знову тут порватися. Дуже туго йде. Ух, капець. О, вже легко пішло. Так, тримаємо. Ну, тут вже на easy йде. Чуть-чуть. Є, фух, алелуя. Так, і тепер пробуємо матрицю підняти. Шлейф. Так, перевертаємо. Ну, тут вже тфу-тфу, блін, на easy. Залишається відклеїти ось цю захисну плівочку на шлейфі самої матриці. Так, ну, відірвалась вона, звісно, не особо акуратно. Так, і можна діставати сам шлейфік. Так, шлейфік ми достали і залишається з цього коннектора, з цієї платки теж випхати шлейф на easy, все. Ага, ще в нас шлейф ось тут. Шлейф камери знімаємо.
І старий шлейф у нас в руках. Ось така матриця всередині. Це у нас N15, 156, Innolux. Ну ж, в принципі, що, звичайна матриця, тільки то, що вона є підклеєна на тачскрін. І от треба було дуже-дуже-дуже акуратно, щоб не пошкоджити тачскрін. Так, от тут у нас усі кріплення, вони, звісно, позлітали. Ось вони ледве тримаються. Це вони на якомусь теж двосторонньому склею, чи що? Їх треба буде назад от попідклеювати, бо вони тримають матрицю. Одна єдина вціліла, і то. Ні, ну як сказати. Ні, ледь-ледь, тому ліпше її відірвемо. І пізніше ці всі штучки ми назад повклеюємо. Тепер зрозумів, для чого ось ця штука, на ній ми клеїмо сюди ось цю ленту, і вона ось так, скажімо, прилягає. Пізніше тут лишається так само ось цей кінчик. Якщо знімати матрицю, ми так само будемо тягнути. Коротше, продавець, дуже тобі дякую за те, що положили це в комплекті. Ну, в принципі, якщо б навіть і не було, ця штука би теж підійшла. Тобто вона ось так клеїться, теж зривається, пізніше тягнеться. Але все-таки оригінальна штука, вона є більш, ну, скажімо так, я думаю, ну, якісніше. Плюс по контуру, коротше, як з оригіналу має бути все. І так, скріплення на самій рамці, так можна сказати, вже підклеїв. Вони, в принципі, тримаються вже непогано. Одним словом, зараз встановлюємо матрицю на її законне місце. І так, підкинув шлейф, щоб повірити, що все працює, все окей, світиться, нічого не побив. Одним словом, зараз будемо збирати все докупи. Так, зараз ми беремо клійку ось цю ленту. Як робимо? Зриваємо її, напевно, ось так. Приблизно сюди клеїмо і помаленьку отак тянемо. І ось так, ось так, помало, помало. Її клеїмо по контуру так, як має бути. В теорії. Так. Так, як це має бути? Ну, по суті, ми просто це відриваємо і ставимо матриці. І у нас кусочок, язичок ось тут торчить. І пізніше, якщо так само щось зміняти, ми просто беремо, так само підриваємо і намотуємо, і знімаємо. Одним словом, наклею другу стрічку і ставимо матрицю на місце.
Так, цю праву стрічку я трошки неправильно наклею, я її клею ось так зверху, відповідно, ось тут воно трошки зійшло, не по контуру, якось, коротше, не зауважив. А ось тут вже побачив контур, вже акуратно наклеїв, вже матрицю прикинув, і, в принципі, ця стрічечка, кінчик, в принципі, він торчить, тому жодних проблем по зняттю не буде. Ух, включив трохи дуйку, а то щось змерз. Що ж, ноутбук, в принципі, повністю вже готовий. Ставлю флешечку, встановлюю Windows і вже як повністю його налаштую, тоді вже повернемося. Ну що ж, ноутбук у нас повністю готовий, поставив Windows, драйвера, все налаштував, все працює, сенсор працює ідеально, взагалі суперово. Так, дивимося на властивості, і як бачимо, у нас i5 7200. До речі, доволі непоганий процесор, 8 ГБ оперативної пам'яті. Одне, що журба, що тут в нас одноканал, тобто один слот під оперативну пам'ять. Ну і це дуже таки, ну, для ігор це критично буде. Ну, але все одно він якісь старенькі ігри, він потягне. А ось для якоїсь роботи, де потрібно двох канал, звісно, от ми бачимо у нас, ну, це run single, але так, memory у нас channel single. І працює на частоті 2133, ну це є стандартно для 6-7 покоління. Відеокарточка у нас 620. Сенсор у нас, ну я сказав, все взагалі шикарно працює. Коротше, я задоволений результатом, що все окей. Ну і давайте щось трошки мінімально розкажу за цей ноутбук. Клавіатурка у нього ось така з двома рівневою, з двома, так? Клавіатура у нас ось така з двохрівневою підсвіткою. Доволі класно виглядає. Коротенький хід клавіш, ну це в принципі ноутбук, ясно. Тачпад у нас ось такий, доволі таки, ну, не маленький. Їздить добре палець по ньому, відпечаток пальця по праву сторону є, можна якісь файли ховати, або не зовсім файли, якісь відео інтересні можна ховати в папках і пальцем собі, скажімо, сканувати, ніхто не зайде, не подивиться. Як казав, матриця у нас 15,6 з Full HD розширенням, з тачскріном на 10 дотиків в теорії має бути. Тому, блін, ну, я вже і казав, 15,6 робити сенсорний екран, ну, грім його знає. Як так ним і користуватись особо, ну, в принципі, я думаю, якось можна, хтось привикне. Батарейка в цьому ноутбуці в хорошому стані, можна так сказати, 9% всього-навсього процент зносу. Батарея у нас на 53 тисячі міліватт годин, чи якось так.
Правильно, тобто батареєчка буде тримати доволі таки добре. І давайте цей ноутбук перетворимо в трансформер. Робиться це ось таким чином. Оп, перевертаємо. Тут у нас клавіатура стає неактивна. Ось таким чином ми можемо користуватись ноутбуком. Ну, чесно кажучи, фік його знає, хоча отак зручно, в принципі, якщо дивитися якісь фільми, десь лежати. До речі, екран перевернеться. До речі, ну взагалі, в принципі, отак непогано. Дійсно, десь собі тако лягти, взяти його, тримати в руках, можливо, його буде не дуже зручно, так як він та важить, під десь приблизно 2 кілограма. Але в загальному не ось так виглядає взагалі супер. Тут у нас тоненькі рамки по боках, доволі класно і собі якось так цикати. От, наприклад. О, клавіатура, до речі, зразу вилазить. Давайте зайдемо в YouTube. Отак, отак. Блін, ну от екранчик тут прикольно, насичений, яскравий. Так, а ну, до речі, вводимо. Так, найде чи не найде? Я, до речі, навіть особо і не пробував. А ну. Ну, я не особо популярний. Так, а чомусь delete не дивно. Окей, а як стерти тоді? Це просто треба правильно ввести, так як в канал написаний, вас написаний. Це просто треба правильно ввести назву, так, ваш комп'ютер, так як точно назва комп'ютера. І тоді, в принципі, всі відосики у нас показує. Давайте зайдемо на останній відос, подивимося. Звук. Звук, до речі, і грає файно.
Всім привіт! Що ж, сьогодні в нас
Вибираємо Full HD 60 FPS. Ну, він буде тащити, в принципі, 4К.
знову система.
Зараз, в принципі, провіримо. Працює все доволі таки. Все бодренько працює.
Тепер у нас GTA 5 високі налаштування, деякі текстури на дуже високі.
Так, і давайте. Так, давай на паузу. Пауза і 4К відео. Зразу провіримо. 4К відео. Так. Що ж тут таке включити на 4К? Норвегія якась, Animal, Relax відео. О, Україна 4К. Nice. Врубаємо.
Let me show you how you do stuff.
Так. Включаємо 4К і дивимося на. Має грузити це таки i5 7 покоління. Блін, ну картинка в 4К виглядає дуже офігенно на цьому дисплеї. Шикарно прям. Кути огляду, як бачите, ну, взагалі топ. Тобто, ну, здається, напевно, IPS-матриця, точно не скажу, але кути огляду. Ну, якщо отак же, звісно, трошки. Але це, в принципі, глянець просто відбиває, тому що глянцева матриця. Але сама картинка дуже насичена, взагалі, блін, офігенно. Коротше, класно.
Так, раді інтересу запустимо Skyrim. І як бачимо, нам система виставила низькі налаштування графіки при розширенні якомусь незрозуміло, поставимо хоча б 1466 на 768 і низьке налаштування графіки. І що ж, при таких налаштуваннях 1366 на 768 і на низьких настройках у нас близько 40, ну 50 кадрів, я думаю, що хоча місцями буде. Так. Ми кріт. Оп. Зараз прийде тут маг, і я думаю, спецефекти у нас FPS просяде. Каджит получай. О, прийшов маг, і що в нас? І FPS просів, ну, було там місцями менше 30. Але, в принципі, все рівно на такому ноутбуці бавитись можна. По температурі у нас, в принципі, все окей, 64 градуси. Так, я ще тут. О, хто це тут? Каджіт. Получи по щам. Опа! В хребет. Короче, в Скайрімчик можна бавитися. А, стартувати то у нас на тих кнопочках. І так, запустив олдскульний олдскул. І у нас на максимальній графіці близько 60 кадрів. Ну, це, звісно, ігра не показник, скажем, для, хоча тут встроєна всього-навсього графіка, але ігра таки 2005 року, ну і для такого ноута це не показник, але, блін, мав на жорсткому диску, прям захотілося запустити і трошечки навіть можна погасати. Ну що ж, протестували ноутбук, з ним все окей, заміна шлейфу, скажімо так, вийшло успішним, матрицю не розбив, точніше тачскрін, а це можна було зробити доволі таки легко, але все вийшло окей і я задоволений. Що ж, зустрінемося в наступних відео, всім дякую за активність, до зустрічі, усім па-па.